Кажу, приємно, що відроджуються славні традиції, які були для нашого району типовими, будемо так говорити. І це, що молодь сьогодні вливається в наші, значить, займається спортом, а не шкідливими звичками, які сьогодні притаманні для нашої молоді. Це приємно, що молоді люди і особливо учні шкіл сьогодні приймають участь. І за це, я думаю, що вже стане доброю традицією для нашого міста, для нашого району спортивні змагання в, в зимовий період.
Дуже <clears throat> приємно, що сьогодні в Ківерцях відбулись такі, як сказати, досить рідкі <clears throat> явища. <clears throat> Лижний пробіг тут в парку. Останнім часом, мабуть, це було в Радянському Союзі. Тоді ми виросли, як кажуть, в сімдесяті, вісімдесяті роки, коли в Ківерцях і навколо ми тільки чекали, коли появиться сніг, коли... Тому що тоді важко було навіть, <clears throat> як всюди в лісі, були всюди, весь сніг був порізаний лижнями, стільки людей тоді каталося <clears throat> на лижах, займалися туризмом, спортом. <clears throat> І взагалі кожен хлопець чи дівчина, <clears throat> тобто кожна дитина каталася на лижах тоді ще. Тільки була одна проблема, що рідко був сніг і були такі досить теплі зими. А зараз ми маємо дуже таку <clears throat> зиму, що можна кататись не, не один місяць на лижах, але вже це як віджило. Але, мабуть, завдяки цим, що турист, <clears throat> станція туристів, <clears throat> а також комітет по справах юнацтва та молоді в Ківерцях зуміли зорганізувати це мероприємство. І, мабуть, це вже буде, <clears throat> люди наступних під'єднається більше і більше людей до таких мероприємств. І ми знову побачимо, <clears throat> що навколо Ківерець будуть знову багато хто їздити на лижах. Тобто повернуться ті хороші часи, коли <clears throat> спорт, фізкультура були дуже популярні серед не тільки що серед молоді там дітей, а серед всього населення.
Проведення змагань вже виникло давно. Орієнтовно в кінці січня планували провести цей захід для жителів міста Ківерці, для району. Надіємося, що в майбутньому це будуть відкриті змагання і ми зможемо запрошувати з інших районів, можливо, навіть з областей людей. Значить, спочатку планувалось провести ці змагання на, ну, на річницю двадцятиріччя станції туристів створення, але так як була така несприятлива досить погода, стояли сильні морози, час проведення змагань відкладувався, і ось нарешті сьогодні змагання присвячені вже Дню захиснику вітчизни. Для першого разу, в принципі, не прийшло, ну, прийшло нормальна кількість людей.
Е, Десь порядка за тридцять людей, я точно не дивився протоколи. Думаємо, що всім сподобалось. Багато було глядачів, багато хто дивився з здивуванням, що такі заходи проводяться в нас.
Дуже гарна ідея. Е, Респект організаторам. Хороша траса, е, така е, м, різнобічна. І трошки по лижні, е, трошки так, де втоптано. Вот. Ну, ну, вражень маса, дуже позитивні всі.